Значить, зі схемою шифрування Рабіна є один важливий момент, який одразу треба проговорити. Значить, Рабін ніякої схеми шифрування ніколи не пропонував. От. Рабін опублікував схему цифрового підпису. Він, власне, написав те, що він написав. От, знову таки, вона була доволі інноваційна на той момент. От. Але схема цифрового підпису Рабіна і R S A настільки схожі візуально, наскільки це можливо. І схеми шифрування, відповідно, ну, теж можна побудувати, от, замінивши функцію R S A на функцію Рабіна. От, і вийде, ну, схема шифрування. І вона настільки очевидно будується і настільки логічно будується, що в багатьох підручниках просто є схема шифрування Рабіна, всі от беруть і повертають. От. А, хоча сам Рабін ніколи такої схеми не створював. От. Через це, мабуть, і ті нюанси, що схему шифрування Рабіна так і не стандартизували, тому що, ну, там вилізло багато прикладних нюансів, які ми зараз теж швиденько розберемо. А, значить, генерування ключів. Так, зараз хтось знову мене хоче. Що ви від мене хочете? Нафіг йдіть. Дзвонять і дзвонять. Так, значить, дивіться. О, ну, генерування ключів майже таке саме, як в схемі підпису, геш-функції немає. Так? Ну, це поки немає, поки ми O A E P не використовуємо. От. А так нам повинні числа виду P Q, так, P Q це чотири ка плюс три, їх добуток, відповідно, це відкритий ключ, а секретний ключ – це самі ці числа. Все. Тобто тут з генерацією ключів, от, як і в схемі цифрового підпису. Для шифрування, значить, ми беремо це, підносимо в квадрат за модулем n. Це може зробити будь-хто. Так? Вот. А, але щоб потім, коли той, хто розшифровує і здобуває квадратні корені, зміг зрозуміти, який саме з квадратних коренів треба обрати в якості повідомлення, нам треба ще два додаткових біти інформації. Ну, відповідно, як ми довели, біта парності і біта Якобі достатньо, щоб це зробити. От. Тому шифротекст – це буде оцей квадрат і два додаткових біти інформації. Да, значить, оця схема Рабіна, вона трішечки збільшує довжину шифротексту. Вот. Обов'язкова умова, щоб m було більше, ніж корінь з n, тому що інакше ви m в квадрат підносите, ніякого модуля вже не обчислюється. Відповідно, щоб знайти шифротекст, треба просто з це шифротекст, неправду кажу. Щоб з шифротекста знайти m, треба з це звичайний арифметичний корінь здобути. Вот, відповідно, ця умова повинна виконуватись, коли ви шифруєте. Ви в цьому зацікавлені.
От. Розшифрування, як це, ну, примітивне в тому сенсі, що вам треба просто обчислити усі корені, берете китайську теорему про остачі і обчислюєте. Вот. А правильний корінь, ну, у вас є два біта, бета один, бета два, ви, відповідно, дивитесь і е, обираєте правильний. Вот. Ня. Тобто буквально все побудовано як схема R S A. Вот. Тільки тут замість m в степені є m в квадраті, а тут замість m, ну, це в степені d, ну, це в степені одна друга. Да, треба квадратні корені здобувати. От. І з'являються ще два додаткових біти, тому що функція Рабіна неоднозначна. Так, вона не бієктивна, відповідно, з прообразів треба шукати той, який правильний. Значить, шифрування може зробити будь-хто без... Ага, молодець. Тут не, тут не X, тут M. Ось тут. Да? Може ж повідомлення треба дивитись. Таки нафакапив трішечки. А, вот. <clears throat> А, ну, так, в цілому, майже ідентично. Вот. Ням. Так, далі полізли нюанси. Ну, знову таки, от схема Рабіна, тут схема шифрування Рабіна чому не злетіла, я підозрюю саме через те, що тут дуже багато нюансів, які треба враховувати. Вот. Значить, ну, по-перше, якщо у вас plain схема без форматування повідомлень, то починають вилізати ті ж самі атаки, що й на plain R S A, причому простіші. Да, ну, типу атака хоста, якщо ви зашифруєте одне повідомлення двом абонентам, <laughs> вот, ну все, ви його злили. Вот, тому що за К Т О збирається значення m квадрат за модулем n один, n два, а m, m менше, ніж n один, m менше, ніж n два. Тобто m квадрат менше, ніж цей модуль, все, ви знайшли квадрат. Вот, і далі звичайний корінь здобуваєте і все. Вот. Так само у функції Рабіна є комутативні властивості. Я вчора, коли лекцію готував, щось замислився, чому вони звуться комутативними властивостями. Це гомоморфні властивості, насправді. Вот. Але якийсь історичний термін. Вот. Коротше, xy в квадраті – це x в квадраті на y в квадраті, так? Тобто воно може розбиватись. І це дозволяє нам, ну, malleability для шифротекстів робити, але тут є нюанси. Тому що, ну, функція Рабіна, бачите, вона мультиплікативно розкладається, біт Якобі мультиплікативно розкладається, да, ну, оскільки сам символ Якобі мультиплікативний. Вот. А от біт парності, він такою властивістю не володіє. Тому, якщо ми хочемо робити фальшиві шифротексти, ну, шляхом перемноження цешок, вот, то біт бета два ми можемо чесно порахувати, і це буде правильний біт бета два, а от бета один тільки вгадати.
От, відповідно, там, ну, такий слабенький рівень захисту, от, від підробок шифротекстів. От, а, його недостатньо, щоб там стверджувати про якусь надійність, ну просто треба пам'ятати, що це трішки ускладнює життя. От, в половина випадків ви не вгадаєте той біт, відповідно, у вас будуть неправильні шифротексти сформульовані. Вот. Так, а... Окей, ну тут я не знаю. Питання у вас є? Тут, тут такі властивості, які для цифрового підпису не дуже критичні, тому що там, ну, власне, на інші... Там інша нотація стійкості в першу чергу. А от для шифротекстів вони починають бути вже неприємними. Вот. Що в нас ще є? Ну, що для шифрування в схемі Рабіна форматування повідомлень майже необхідно, тому що інакше ви не зможете гарантувати, що повідомлення більше за корінь з n. Вот. Значить, по-друге, якщо знову-таки у вас буде доступ до результатів розшифрування, вот, ну це доступ до оракулу, який обчислює квадратні корені. Да, ви будете підсовувати різні е, випадкові повідомлення як шифротекст, то вам з них будуть корені здобувати. Вот. Значить, там, ну от я зараз можу трішки набрехати, але, здається, була робота, яка показувала, що, в принципі, навіть якщо просто дивитись, сервер прийняв чи не прийняв шифротекст, то це вже канал витоку інформації про секретні ключі. Тобто, ну, типу про P Q. Вот. Тому нам треба від цього захистити саме володаря секретних ключів. От. Нам треба е, зробити так, щоб не можна було нав'язувати різні шифротексти. Да, ну, власне, атака за обраними шифротекстами. От. Е, нам треба якимось чином захистити, ну, якимись більш надійними методами, от, щоб не було здоб... щоб Аліса не видобувала квадратні корені з будь-якого мотлоху, який їй нав'язують назовні. Вот. Ну і, на щастя, вже такий інструмент є. Це форматування за О А Е П. Вот. Власне, в цьому плані е, схема Рабіна від схеми R S A відрізняється майже нічим. Тобто, якщо ви форматуєте повідомлення через О А Е П, то ви набуваєте C C A один стійкість, тобто атаки на основі шифротекстів, не адаптивні, а звичайні, от, е, вони перестають працювати. Адаптивні теж перестають, але там, ну, такого чіткого доведення, на кшталт, як Фуджисакі довів, його не було. Бо, ну, знову таки, схема Рабіна не стандартизована, її не так добре досліджують. Вот. Але е, всі необхідні для цього вимоги є. Схема Рабіна і частково не обертається, ну, функція Рабіна і частково не обертається, як і функція R S A. А це була, як це, необхідна умова для того, щоб C C A один стійкість перейшла в C C A два.
От, тому в цілому я обережно скажу, що якщо ви використовуєте шифрування по Рабіну з О А Е П, правильно побудованим, то в принципі така схема повинна бути захищена і від адаптивних атак на основі шифротекстів. От, відповідно, Аліса не перетворюється в оракул для здобування квадратних коренів. От, бо ці е, речі, з яких треба здобути квадратні корені, вони, типу, наворочуються ще, типу, сіллю і маскуваннями. От. Якось так. Мя. Так. Окей. Значить, так само можна побудувати узагальнену схему Рабіна, якщо брати замість функції x квадрат за модулем n, типу цю узагальнену функцію x на x плюс b. Вот. Ну, от формулки наведені. От, знову-таки, цю схему вам доведеться в третьому практикумі зробити. Вот. Що тут відрізняється? Нічого. Тільки замість, ну, знову x тут m повинно бути. Давайте я тут напишу поки. От. Вот. Ну і тут, відповідно, не y, а c. Ну, не можна вночі робити презентації. <laughs> Не можна. Вот. Постійно ще якусь фігню пишу. Вот. А, да, значить, але, ну, так само, власне, там треба розв'язувати квадратне рівняння, да, за формулками, і квадратний корінь здобувається з цієї байди. Вот. І, і ці квадратні корені, ну, от вам треба їх так підігнати, вот, що ці два біти, це якраз будуть відповідати квадратним кореням з цього числа. Вот. У вас фактично повідомлення зсувається на b на два. Знову нагадую, що це не ділення на два, множення на обернене на два, тому що все рахується за модулем. Вот. Так, а так в цілому абсолютно все те саме. Ну, формулки трішки страшніші, ну, не більше того. Мя. Осягніть цю штуку. Так. Ну і е, тепер наша стандартизована версія. Ну, ще раз, схема шифрування Рабіна не тільки не була <laughs> Рабіном запропонована, вона не дійшла до стандартів. От, е, хоча, може, її і прийняло, от забув подивитись, але, ну, значить, зараз ні. Зараз схема Рабіна в стандартах не існує. Але в неї є родич, японська розробка, е, криптосистема HIME(R), от, е, яка ще там дві тисячі якогось року була зроблена, щоб не двохтисячного. Вот. Хітачі її подали на е, CrypTrack. Це японський конкурс криптографічних примітивів. Він років п'ятнадцять працював, вони там постійно якийсь аналіз проводили всіляких е, механізмів, ну, тобто і шифрів, і цифрових підписів, і геш-функцій, мак-кодів, коротше, там все. Сайт ще живий, здається, можна там їх звіти почитати, звіти цікаві. Вот. Але з крипттреком в Hitachi нічого не вийшло, тому що вони дуже погано написали специфікацію. <laughs> Буквально їх Менезес розніс, типу, що нічого не зрозуміло в тому, що вони пишуть. Вот. А, вони зробили роботу над помилками, вот, і в стандарт вісімнадцять нуль тридцять три, да, асиметричних шифрів криптосистема HIME(R увійшла. Вот. Значить, щодо назви, значить, ну, можливо, звісно, розробники мали на увазі японське слово хіме, тобто принцеса. Вот. Але я думаю, що в них було якесь е, почуття гумору, тому що е, система HIME(R – це от буквально як грецька хімера, яка трішки лев, трішки коза, трішки змія або дракон. Вот. Так само <laughs> криптосистема HIME(R – це трішки е, схема Рабіна, трішки модифікація модулів, які там використовуються, і трішки А Е П з R S A. Вот. І вийшов такий гібрид, от, який е, тримає свою стійкість певним чином. Вот. А, значить, власне, як побудована Хімера? А, значить, по-перше, модулі там виду не P Q, а P в степені альфа на Q. Тобто там модифіковані модулі. Вот. Чому такі модулі, мені складно сказати, є якісь міркування. Вот. Ну, скажімо так, вони не гірші за модуль P Q. Тільки обчислювати довше, буквально. Вот, значить, там замість параметру безпеки стандарт просто прописує довжину чисел P і Q, і вони там щось не менше тисячі бітів повинні бути. Відповідно, N у нас буде не менше трьох тисяч бітів, ну, залежить від того, яке альфа ви оберете. Альфа дорівнює два мінімальне дозволене стандартом, тобто, щоб це от гарантовано був модуль не виду P Q. Вот. А, а так, ну, P і Q виду чотири К плюс три, значить, відповідно, всі обчислення, пов'язані з квадратними коренями, там прості. Вот. Значить, шифрування. Значить, берете повідомлення M, форматуєте за схемою А Е П е, в число E, encapsulated message, і його підносите до квадрату. Вот. Значить, стандарт трішки, трішки модифікує е, схему А Е П для е, криптосистеми HIME(R. Значить, в чому там відмінність? Якщо в R S A O A E P там, типу, старший байт нуль, а потім ідуть байти сіду довжиною з геш, тобто, скажімо, якщо у нас геш п'ятсот дванадцятибітовий, то там іде тридцять два байти сіду, і потім, значить, ще інші байти — це дата-блок. От, в Хімері дозволяється зменшувати довжину сіду, а оці байти, які лишні залишаються на початку, заповнювати нулями. Тобто, скажімо, щоб у вас був не один нульовий байт на початку, а там десять нульових байтів і тридцять два мінус дев'ять байтів сіду. От, ну так, умовно.
Значить, чому це дозволяється, я так розумію, через проблему розшифрування. Значить, як працює розшифрування? Значить, щоб вас зараз математикою не перевантажувати, значить, там обчислюється чотири кореня. Значить, за модулем Q, за модулем P, а потім за модулем P в степені альфа лема Гензеля, лема про підйом. В стандарті просто формулки написані, там не треба вникати, чому вони так працюють, вони працюють. Вот. Значить, обчислюються ці чотири корені, а потім, ну, замість того, щоб волочити ще два додаткових біти інформації, який корень правильний, який ні, вони просто перевіряють, чи можна зняти форматування за О Е П. І якщо з чотирьох коренів тільки з одного вдалося зняти таке форматування, то це і буде результат розшифрування, ми його повертаємо. А якщо з жодного кореня не вдалося, або з двох вдалося, чи з трьох, чи з чотирьох, алгоритм повертає помилку. Вот. І відповідно це випадок криптосистеми, в якій, ну, штатна функція розшифрування може не розшифрувати повідомлення. Тому що е, випадково вийде так, що ще один корінь е, з С буде мати, ну, схоже на правильне форматування. Вот. Значить, оце збільшення нульових бітів на початку, нульових байтів навіть, я б сказав, підвищує імовірність правильного розшифрування. Тому що підігнати так, щоб зразу в декількох коренях були на початку правильні нульові байти, доволі складно. Вот. Але, ну, знову-таки, це окремий параметр системи, типу довжина сіду у порівнянні з довжиною гешу. І можна маніпулювати. Тобто, хочете так, робіть так, хочете не так, робіть інакше. Вот. Але мені сподобалось, що вони прям в стандарті написали, що, типу, якщо ви не змогли зняти форматування, все, це неправильний шифротекст. От. Ну, єдине, що можна сказати, що імовірність, що у вас декілька коренів будуть мати форматування схоже на правильне, вона дуже маленька. От. Тому, в принципі, можна собі дозволити ймовірність такої помилки. От. Вона там прям нехтовно маленька для конкретних значень. Вот. <clears throat> Тому ось таке. Знову висновків не буде. Просто знайте, що така криптосистема існує. От. Е- вона доволі специфічна. Але, ну, знову таки, от в криптосистемах, які ґрунтуються на складності задачі факторизації, ну, R S A затміває все. От, вона, типу, настільки широко розповсюджена, настільки популярна, що іноді люди навіть не здогадуються, що вона не єдина і вона, ну, типу, не дуже гарна, насправді. Ще раз, в R S A ми ж одну лекцію фактично присвятили проблемам R S A. Вот. Є інші схеми. От в стандарті вісімнадцять нуль тридцять три декілька таких схем. Вот. Хоча на факторизації там тільки дві, R S A і HIME(R. От, інші там, як це, по-іншому побудовані. А підписів, наприклад, там шість штук було. Типу R S A Rabin Williams і ще чотири, типу, Гілукі Скоттер, і там ще наробки французької школи криптології. Вот. Тобто існують, існують альтернативи. І оскільки ці альтернативи створювались пізніше, ніж R S A, вже типу з наробленим знанням, з нотацією стійкості, з теоремами і доведеннями, вот, то вони зазвичай кращі. От. Просто треба дивитись уважно і підбирати відповідні альтернативи. Так, ну, власне, на цьому в мене все. Значить, думайте, чи є у вас якісь питання про HIME(R)? Да, Тимофій?
А вона чимось краще за а, к- систему Ря- Рабіна з форматуванням А Е П? Бо щось якось виглядає не дуже.
Е, я б сказав, що вони еквівалентні в плані стійкості. Вот. Значить, ну, ще раз, чому Hitachi обрала саме P в степені альфа на Q, я не знаю.
Мгм.
Там design rationale, ну, ще раз. Як мене писав у звіті для криптреку, very poorly. <laughs> От, тобто, типу, не зовсім зрозуміло, чому так. Можливо, щоб обійти якісь проблеми з патентуванням з авторськими правами. Так. Вот. Для R S A є теж варіанти, де замість модуля P Q, P в степені альфа на Q, це криптосистеми Такагі. Вот. Е, є версія там P в степені альфа на Q в степені бета. Коротше, там все, що можна було, типу, поманіпулювати, позмінювати параметри, ну, воно відоме. Так? Їх, типу, досліджували, аналізували. Сказати, що такий підхід чимось прям значно краще, ніж Рабін Вільямс, чи просто Рабін в даному випадку, я не можу. Чесно, от в мене підозра, що насправді просто щоб, типу, дозволили патент видати. Бо Hitachi все ж корпорація, яка гроші заробляє. Вот. Я б міг би, мабуть, навести більше інформації, якби в них, в Hitachi, не закрився сайт їх криптографічної лабораторії. От півроку тому він ще працював, <laughs> коли я вам потокові шифри будував, от, лекцію, а вчора б дивився, не працює. Вот. І це погано, насправді, тому що там якраз вся офіційна документація лежала і е, статті відповідні. Вот. Е, ну, може, колись він воскресне, <laughs> і можна буде подивитись на їх власний аналіз, да, вот, і на обґрунтування. Вот. А по відкритих джерелах, ну, власне, це звіти криптреку в першу чергу, вот, ну, там не зрозуміло, чому саме так. Вот. Проблеми тут очевидні, у вас виходить великий модуль N у порівнянні з рівнем стійкості. Так, там, де в R S A двох тисяч бітів вистачало, тут буде три тисячі бітів. Але знову таки, не так, щоб це дуже страшно було. От.
Тобто шифрування — це все одно піднесення до квадрату, і це значно простіше, ніж в R S A. Да. <clears throat> Розшифрування там треба дивитись. Знову таки, е, ну, в стандарті розшифрування там чесне обчислення усіх коренів за китайською теоремою про остачі, от, алгоритм Гарнера і лема Гензеля для підйому, щоб порахувати корені за модулем P в степені альфа. Вот. Тобто там така рафінована прикладочка лежить <laughs> от, у вигляді форм. От. <clears throat> Ну, якось так.
М, Ня. Ну, що тут якось не дуже добре виглядає те, що може бути декілька коренів.
Ну, да.
Чи це не критично?
<laughs> Да. Але ще раз, от ми якраз з Андрієм В'ячеславовичем дискусію ведемо про те, як правильно означення давати. Вот. Е, проблема в тому, що, ну, в сучасній криптології береш, ну, типу, ці класичні підручники, ну, сучасні класичні підручники, да, тобто є Бонне Шуп, є, значить, Кац і Ліндел, от, є Шафі Гольдвассер, є Одед Гольдрайх. Типу, в них там монументальні праці з Foundation of Cryptography, да, де даються всі базові означення. Вони систему асиметричного шифрування всі по-різному дають. Вот. Типу, одні кажуть, що функція розшифрування повинна бути детермінована. Інші кажуть, ні, можна дозволити їй бути імовірнісною. Ну, треті кажуть, ні, вона може бути детермінована, але може помилятись при цьому. Так? Вот. І, і тут поки, ну, власне, ще нема консенсусу криптографічної спільноти, як правильно означати. Вот. І вони там між собою поки <laughs> зовсім це наші метри і світила ведуть дискусію. Вот. А ми, ну, намагаємось користуватись результатами, тому що, ну, знову-таки, е, прям офіційні е, штуки, е, це те, що виходить в стандарти. От зазвичай ністовські стандарти, вони в цьому плані найкращі. В НІСТі дуже слідкують за термінологією. Але НІСТ теж не дає, типу, однозначного <laughs> означення, що таке, типу, функція розшифрування в схемі асиметричного шифрування. Вот. Каже, може бути ймовірносно, може детерміновано. Типу, може бути симетрично, може бути асиметрично. Робіть як хочете. Вот. Тому да, зараз, ну, з розвитком постквантових систем, там, ну, типу, функції розшифрування з помилками – це нормальна тема. Тому що так працюють криптосистеми на решітках, і ще і криптосистеми, типу, які на навчанні з помилками. От. Тобто там те, що функція розшифрування може помилитись, це прямо в дизайні закладається. Просто ймовірність помилки мінімізується до якогось там рівня, щось там два в мінус тисячні умовно. От. Відповідно, ну вона є, але ніхто цим скористатись не може, поки там всесвіт не вибухне. Ще раз. От.
Мене просто, ну, власне, я чому HIME(R розповідаю, не те, щоб я, як це, буду від вас вимагати, щоб ви мені його на пам'ять розповідали. Просто це приклад криптосистеми, яка дійшла до рівня стандартизації. Тобто, яку типу, перевіряли, перепровіряли, досліджували стійкість і все таке, і дійшли до висновку, що норм, можна таке публікувати. Так? Вот. Причому, ну, ТСОшний стандарт, це вісімнадцять нуль тридцять три, він там, з якого, дві тисячі шостого року? дві тисячі шостого. Він досі чинний. Тобто його не переглядали з того моменту. Вот. Тобто ІСО все ще визнає, що те, що там написано, це нормально. Вот. При тому, що стандарти ІСОшні, вони десь раз на п'ять років переглядаються. Вот. І якщо треба зміни, то вони вносять ці зміни, і там наступні редакції виходять. Вот. Тому таке. От. Ну, і от бачите, це стандартизований криптографічний алгоритм, в якому функція розшифрування має право на помилку. Вот. І це цікаво саме по собі. Ня.
Ня.
Окей. Так. Якісь питання ще є? Добре. Тоді на сьогодні все. Дякую, що прийшли. Приходьте ще.